Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як позбутися прищів. Нам потрібно буде капуста, але така маленька. Вона продається на базарах, ринках або магазинах. Е, у мене таке терко маленьке і мисочка. І ми повинні натерти нашу капусточку. І ми натираємо її. Е, бажано натирати не дуже так великими кусочками, адже ми її будемо натирати на лице. І коли ми будемо багато великими кусочками натирати, то ми не, не зможемо нормально натерти, і воно навіть сок не пусте для нашої шкіри. Бажано натерти тільки одну капусточку, більше нам не потрібно. Ось я вже дотираю. Можна навіть, якщо у вас немає маленької капусти, можна купити велику. Ну, не обов'язково зразу велику. Один листочок великої капусти. Навіть це буде забагато, нам просто потрібно, якщо ви вже берете велику капусту, вам просто потрібно пів листочка капусти. І у нас виходить ось так. Я натерла і, як ви бачите, я вже її стерла така, хіба лишилась дубка. І зараз ми беремо воду. Воду я міряла по чайних ложках. Ну, чайна ложка — це приблизно ось такий корочок. Ось такий корочок маленький. І таких корочків потрібно два. Холодної води. Один. І виливаємо. І два. І знову виливаємо. Далі нам потрібна вушна паличка для того, щоб ми розмішали. Але якщо ви не маєте вушної палички або просто не хочете її замастити, є простий олівчик. Ну, олівчик не олівчик, у мене є ось такий олівчик. Він же старий, і я можу ним розколотити будь-що. Так. У мене вийшла така маса, я її перемішую. У мене виходить якась така зелена вода з травою. Не знаю, нормально. Ну, так принаймні має бути. І мене багато разів запитували в коментарях, як позбутись прищів, чому ти про це не знімаєш. Ну, знаєте, я не дуже люблю знімати е, про гігієну чи про прищі, просто я боюсь експериментувати на своєму обличчі. Ну, але ось цей експеримент я спробую. Він мені саме найкраще сподобався. І нам потрібні ось такі штучки, такі два диски. Раз, два.
Нам потрібні такі дві штучки. Далі ми беремо ці дві штучки, ставимо в нашу мисочку і так притискаємо донизу. І так само робимо з другою. Ось притискаємо. І в нас виходить ось таке. Коли ми притиснули, ми можемо поставити їх в холодильник. Е, я дивилася, що можна і в морозилку ставити, але морозилку ставити тоді, коли ви вже на другий день будете, бо на другий день ви витягаєте її, і воно вже таке замерзло, але шкірі це буде не подобатись, і тому можуть появитися чи почервоніння. І так, коли ми так зробили, нам потрібно далі помити своє лице. Бажано літньою водою. І так, миємо. Так, довго не мити, просто сполоснути. Я вже мила і витираємо. Витираємо лице. Так, коли ми витерли, ставимо все на місце. І так, беремо свої диски. Вони ж, і вони мають, ви бачите, такі зелені штучки. Це наша потерта капусточка. Беремо і намазуємо. Коли ми намазали, воно обов'язково мусить висохнути. Коли воно висохне, ми знімаємо ці штучки такі зелені, це наша терта капуста, і натираємо другий раз. Ну, я не чекала, поки воно висохне, але натерла. Але в нас лишаються на дні ось такі зелені, е, як скажемо, відходи. Що з ними робити? Не потрібно їх викидати. Ви можете їх лишити на другий раз. Ну, вони обов'язково вам знадобляться і не потрібно, і вони навіть не вимиваються повністю, ви можете їх використати два або три рази. Ні, не потрібно викидати, так ви тільки переводите. І так, нам тільки потрібна одна маленька капусточка. Я купила ось таку, вам тільки потрібно і вам, як я вам казала, потерти, поставити в мисочку, дати дві столові ложки е- холодної води, два диски, не диски, а такі штучки ватні, і поставити на п'ять або десять хвилин в холодильник. Тоді ми беремо, натираємо Перший раз, потім другий раз за п'ять, за пару хвилин, поки воно висохне, здираємо ці штучки, не забудьте. І тоді беремо в наші відходи, ставимо в холодильник, заливаємо водою, диском і так спочатку. Так можна продовжити по п'ять днів. Ну, це вже буде п'ятий день, це вже буде не потрібно, але гарантую, <laughs> за тиждень ваші прищі вже повилазять і у вас не буде прищів. Я це перевірила, і в мене немає прищів. Ну, пару є, але не такі, як були. Ну, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте пальчики догори і пишіть коментарі. Па-па!